Для того, щоб завжди мати телефон під рукою, український виробник GRAD Gear створив свій універсальний холдер. Модель GRAD Scout виготовляється у кольорі Coyote Tan та з ударостійкого пластику. Для закріплення холдеру на жилет чи інше спорядження ззаду присутнє кріплення молі зі стопорами, щоб уникнути випадання холдеру. На передній стороні присутня велкро-панель для закріплення ваших патчів. Всередині для фіксації телефону присутні два стопори на еластичній резинці. Для регулювання розміщення цих резинок з кожної сторони присутні по шість отворів. А щоб телефон був надійно закріплений, виробник додав велкро-панель і патч з двостороннім скотчем, який можна закріпити на телефон чи чехол телефону. Для того, щоб холдер не відкрився під час активного пересування, зверху присутній зацеп з еластичною резинкою. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляд, а з вас лайки.